Всім привіт, агенти! Вже можна предзавантажити клієнт для P T S серверів. І зараз покажу вам маленький гайдик, як можна зменшити об'єм завантаження, щоб не завантажувати повністю вісімдесят майже гігабайт, а тільки приблизно сім з чимось. По-перше, в лаунчері нам треба впевнитись, що в нас є доступ до цього P T S. Повинна з'явитися ще додатково ось така позиція. Якщо нема, спробуйте перезавантажити лаунчер. Після шостої вона в мене вже з'явилась. Також, якщо ви купляли гру в Steam, то у вас, скоріш за все, такого немає. Я трохи погуглив, нічого не знайшов, але на аккаунті, який має прив'язку для Steam, в лаунчері нема P T S. Далі нам треба знайти, де в нас знаходиться гра. Відкриваємо розділ з Division два, властивості, і тут можна відкрити папочку, де саме знаходиться наша гра. Виходимо на один рівень вище, робимо копіювати, вставити і трошки почекаємо. Отже, ми отримали копію нашого поточного клієнту. Нам тут треба дописати P T S. І цю копію ми зараз оновимо для використання з P T S серверами. Заходимо сюди, натискаємо «Предзавантажити», вибираємо, де в нас знаходиться наш клієнт. Ось він, P T S. І тепер ми чекаємо, поки лаунчер перевірить файли і з'ясує, скільки йому треба дозавантажити. Це займе приблизно хвилин п'ятнадцять-двадцять, можливо. Ну ось і все, залишилось дочекатись, поки дозавантажиться приблизно шість гігабайт. А завтра вже подивимось вживу на той P T S. Хай всім щастить і мирного неба!